Є знижки на Проктозан Нео десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Пульмобриз п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, доброго ранку, колеги. Знаєте, от дуже символічно, що начебто замітає сніг сліди, але не вдасться це зробити, тому що ми по усім гарячим слідам намагаємося уже з початку листопада, з кінця жовтня слідкувати за цією історією. Тільки з'явилися от перші деталі про те, що тут планується будівництво підземного паркінгу. От ми почали і слідкувати. Що відомо, так? Ну і з чого все взагалі почалося? От в кінці жовтня, на початку листопада з'явилася інформація, що ось тут, на пейзажній алеї, хочуть під горою побудувати паркінг. Ось там от є старі гаражі, так, які от тут з часів Радянського Союзу залишилися. І от саме це буде там будівельний майданчик, який буде врізаний вгору, і там от планується паркінг, яким мають вирішити питання паркування в центрі міста на триста двадцять місць. Плюс це буде паркінг, який буде мати подвійне призначення, тобто це ще буде як укриття діяти. Але будівництво його викликало дуже багато питань, тому що це зона національного значення. Тут одразу ем, три історичні зони, які перетинаються старого Києва, і відповідно вони цікаві і для археологів, і цікаві для нашої з вами історії. Е, ми подали відповідно до Київської міської ради тоді питання, чи дійсно буде відбуватися це будівництво, чи ем, справді планується воно. Ми отримали відповідь від ка ем де а, дійсно планується тут будівництво, але воно, так як нам відповіли, так, має відбутися по усіх там рамках і нормах закону. Відповідно, ми також звернулися і в одному із включень розповідали про це до істориків, археологів, які нам також повідомили про ціну ем, історичну, археологічну цього місця і що варто зробити перед тим, як тут, умовно кажучи, починати будівництво. І от е, один із працівників інституту е, археології нам повідомив про те, що е, дійсно тут для того, щоб починати будівництво, як мінімум на два місяці потрібно заходити і досліджувати е, саму, е, сам ґрунт, що тут е, у цих е, ґрунтах є, що у горі є, і відповідно, якщо навіть щось буде знайдено, а це може перерости дослідження усі в процес, який затягнеться там навіть може на роки. І відповідно, ось такий алгоритм має відбутися перед тим, як почнеться будівництво. А також на цю історію першою звернула увагу, ми коли починали ну, взагалі цю історію розповідати, депутатка Київської міської ради Євгенія Кулеба. Так?
Вона проти виступає категорично цього будівництва, і відповідно ми також вчора напередодні от сьогоднішнього голосування, я думаю, що Євгенія нам обов'язково повідомить, як воно складеться, з нею поспілкувалися і от послухали її позицію, тому що вона спілкується із активними громадами, так, які також виступають проти будівництва цього паркінгу. І давайте послухаємо її позицію стосовно ось цього будівництва майбутнього паркінгу на під, під пейзажною алеєю.
З багатьох причин неактуальний в історичному центрі України. Частина цієї території заходить на охоронювану зону Софії Київської, та, тобто знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Це пам'ятка національного значення археології, там ще додатково чотири інших статуси. Тобто підрити е, Старокиївську гору, е, на якій стоїть взагалі Київ і Україна, е, це, е, ну, я вважаю, таке злочинне рішення. Там має бути парк.
Також, до речі, от це зона національного значення і, відповідно, за неї ще також несе відповідальність Мінкульт. Ми до Мінкульта також звернулися з офіційним запитом, щоб вони нам розповіли алгоритм, тобто як вони можуть повпливати на цей процес. Наш запит вони зареєстрували, проте відповіді нам поки що не дали, є тільки відповідь, яку вони озвучили в суспільній площині. І от вони сказали, що збереження культурної спадщини є елементом національної безпеки, знищення пам'ятки археології національного значення заради побудови підземного паркінгу, паркінгу на Старокиївській горі є неприпустимим. І от ще один момент, який нам зауважила Євгенія Кулеба, так, що зараз вже є декілька позовів до відповідних органів по цій справі, адже на чому наголошують всі, хто проти, це ситуація загальнонаціонального масштабу. Так робити не можна. Тому прокуратура має також зайнятися цим питанням.
Андрію, а кому зараз фактично належить ця територія?
Люд, це також от дуже цікаве питання, тому що я досліджував, коли ну, дану тему, мені здавалося, що якщо Мінкульт відповідає за ну, збереження національних всіх зон, відповідно, це належить державі, ця земля, тому що національного значення. Але у дві тисячі вісімнадцятому році, а тут, коли будувався ось цей от парк навколо мене, так, який ми знаємо як пейзажна алея, територію передали на баланс Київзеленбуду, так, і вона зараз належить Київзеленбуду. Відповідно, кому вона належить? Ну, фактично, місту. І, відповідно, сьогоднішнє голосування, яке буде відбуватися там після одинадцятої години, воно фактично має визначити, ну, тобто місто, коли щось будує, воно має визначати, чи даємо ми цю територію, яка належить місту, під будівництво, чи ні. І, відповідно, сьогоднішнє ось це от голосування, воно фактично визначить, чи зону загальнонаціональну, історичну, археологічну дадуть під будівництво, чи ні. От за цим ми будемо сьогодні і слідкувати.
Отак.
Дякуємо.
А, історична місцина, територія загальнонаціонального значення, пейзажна алея, її доля вирішується сьогодні в міській Київській раді. Спасибі, Андрій Люховець, тримай руку на пульсі, як то кажуть.
У різдвяні свята кожен з нас відчуває себе трохи дитиною. Дитиною, яка щиро вірить у дива. І саме сила цієї віри може здійснити найзаповітніші бажання. Зустрічай першу зірку з нами. Різдво. Ти не один. двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.